Всім привіт! Сьогодні будемо готувати огірки з кетчупом. Для цього нам потрібно на 4 літрові банки. Я взяла 2 кг і 600 г огірків. Добре їх помила і замочила на 2 години в прохолодній воді. Тепер воду злила. Що я буду далі робити? Зараз я їх складу в кастрюлю і залию кипятком. У мене кастрюля на 5 літрів, якраз сюди помістилось 2,5 кг огірків. Залила кипятком. І щоб огірки не вспливали, я накриваю їх тарілочкою, а зверху кришкою. Поки паряться огірки, приготуємо баночки. 4 літрові баночки ретельно вимити, можна не стерилізувати. На дно банки обов'язково потрібно положити чесничок, кріп, листя хрону. Можна також корінь хрону. І якщо хочете, можете додати листя вишні, листя смородини, листя винограду. Скільки ставити, це вже по вашому бажанні. Чим більше, тим краще, тим буде смачніше. У мене огірки парились майже 2 години. Зараз буду відсіжувати, злию воду і накладати огірочки в банку. Наповнила банки огірочками, додала ще в кожну баночку по пару горошин чорного та духмяного перцю. І зараз буду заливати кипятком. Набрала в чайник чистої води, вода закипіла, зараз буду знову заливати наші огірочки вже в банках кип'ятком. Накриваємо банки кришками і даємо ще півгодини настоятися. Для чого я парю огірки в кастрюлі? Тому що більше так влазить огірочків в банку. Можна зразу накладати огірки в банку і заливати перший раз кип'ятком, коли остине вода, зливати ту воду, а потім уже другий раз чистою водою знов заливати кип'яченою. А далі через півгодини будемо зливати воду в кастрюлю, додавати сіль, цукор, кетчуп. Далі розкажу. Пройшла година, банки наші ще гарячі. Зараз буду закривати кришкою з отворами і зливати воду в кастрюльку. Також сюди додам 4 ложки цукру, це 120 грам, 2 ложки з верхом солі, 75 грам і 5 ложок з верхом кетчупа чилі. Це порція дана на 4 літрові банки.
Воду злили, додаю ще в кастрюлю 150 г чистої води, так як при кипінні вода може випаровуватись, щоб вам хватило сиропу. Ставлю на плиту, доводжу до кипіння, кип'ячу 5 хвилин. Потім в кожну банку додаю по 2 повних столових ложки оцту, заливаю сиропом і закриваю. Перепрошую, по цьому рецепту в кожну літрову банку я додавала по 3 столових ложки оцту. Рецепт буде під відео. Пробуйте, може, вам сподобається. Чим відрізняється цей рецепт від класичного? Тим, що тут менше цукру та менше оцту. Бажаю всім смачних заготовок. До наступної зустрічі!